Добрий день! Тема тригонометричні функції гострого кута прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи і записують синус кута альфа дорівнює Б С відноситься до Б А. Б С, пам'ятаємо, катет, який лежить напроти кута альфа, називається протилежним. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи і записують косинус альфа дорівнює С А відноситься до Б А. С А є прилеглий катет до кута альфа. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. І записують тангенс альфа дорівнює Б С відноситься до С А. І котангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до протилежного катета. І записують котангенс альфа дорівнює відношенню С А до Б С. Запишіть самостійно, чому дорівнює синус, косинус, тангенс і котангенс кута бета. І перевірте. Якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то синуси, косинуси, тангенси та котангенси цих кутів є рівними. Дійсно, якщо у прямокутних трикутниках, наприклад, кут А дорівнює куту Т, то ці трикутники є подібні за рівним гострим кутом. Отже, можемо скласти ось такі відношення. Б С відноситься до К П, так само, як Б А відноситься до К Т, і так само, як С А відноситься до П Т. Запишемо відношення Б С до К П таке саме, як Б А до К Т, і її перепишемо ось таким чином. Б С відноситься до Б А, як К П до К Т. Б С до Б А – це є синус кута А, а К П відноситься до К Т дорівнює синусу кута Т. Отже, маємо, що синуси рівних кутів є рівними. Аналогічно доводимо рівність косинусів рівних кутів, рівність тангенсів рівних кутів і рівність котангенсів рівних кутів. Отже, синус, косинус, тангенс і котангенс гострого кута залежить тільки від величини цього кута і не залежить від розмірів трикутника. Запишемо, що таке синус, косинус, тангенс і котангенс кута альфа. Та як катет завжди є менший від гіпотенузи, то відношення А до С чи Б до С є меншим одиниці. А це означає, що синус і косинус гострого кута є додатним числом меншим від одиниці.
При збільшенні гострого кута синус і тангенс збільшуються, косинус і котангенс зменшуються. Тобто більшому куту буде відповідати більший синус. І навпаки, синус більший більшого кута. Аналогічно маємо для тангенса. І якщо кут альфа є більше від бета, то косинус альфа є менший за косинус бета. І навпаки, якщо косинус альфа є більший за косинус бета, то альфа є менший за бета. Аналогічно і для котангенса. Наприклад, синус сімдесяти градусів є більше, ніж синус п'ятдесяти градусів, тому що сімдесят більше п'ятдесяти. Косинус сімдесяти градусів є менше, ніж косинус п'ятдесяти градусів, тому що більшому куту відповідає менше значення косинуса цього кута. Тангенс сімдесяти градусів є більше, ніж тангенс п'ятдесяти градусів, і котангенс сімдесяти градусів менше, ніж котангенс п'ятдесяти градусів. За даними на малюнку, знайти значення синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа, котангенс альфа і косинус кута бета. Знайдемо другий катет прямокутного трикутника з теореми Піфагора, це А дорівнює арифметичний квадратний корінь Б в квадраті відняти Б С в квадраті. І отримуємо арифметичний квадратний корінь з одинадцяти. Синусом кута називають відношення протилежного катета до гіпотенузи і дорівнює п'ять шостих. Косинус кута – це є відношення прилеглого катета до гіпотенузи і дорівнює арифметичний квадратний корінь з одинадцяти поділити на шість. Тангенс кута – це відношення протилежного катета до прилеглого катета і дорівнює п'ять поділити на арифметичний квадратний корінь з одинадцяти. І котангенс кута – це відношення прилеглого катета до протилежного катета і дорівнює арифметичний квадратний корінь з одинадцяти поділити на п'ять. Знайдемо косинус кута бета, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, і отримаємо п'ять шостих. Варто звернути увагу, що синус кута альфа дорівнює косинусу кута бета. Встановимо зв'язок між тригонометричними функціями двох гострих кутів прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, тобто величина кута бета дорівнює дев'яносто градусів мінус альфа. І запишемо косинус кута бета – це відношення А до С, і синус кута альфа – це відношення А до С. Праві частини даних рівностей є однакові, однакові є і ліві частини, тобто косинус бета дорівнює синусу альфа. Бета – це дев'яносто відняти альфа, і отримаємо формулу косинус дев'яносто мінус альфа дорівнює синусу альфа. Аналогічно запишемо, чому дорівнює синус бета і косинус альфа, і та як праві частини їх є однакові, прирівнюємо ліві частини. Отримуємо формулу синус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює косинус альфа.
Аналогічно доводимо і таку формулу: тангенс дев'яноста градусів мінус альфа дорівнює котангенсу альфа і котангенс дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює тангенсу альфа. Косинус двадцяти градусів дорівнює синусу дев'яносто відняти двадцять градусів, тобто синусу сімдесяти градусів. Тангенс сорока градусів дорівнює котангенсу дев'яносто відняти сорок, тобто котангенсу п'ятдесяти градусів. Знайдемо тригонометричні функції деяких кутів. Наприклад, маємо кут тридцять градусів. Катет С А прямокутного трикутника позначимо Б. За властивістю катета, який лежить проти кута тридцять градусів, він дорівнює половині гіпотенузи, отже, гіпотенуза Б А дорівнює два Б. З теореми Піфагора знайдемо другий катет, Б С дорівнює Б помножити на арифметичний квадратний корінь з трьох і знайдемо синус тридцяти градусів. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи і дорівнює одна друга. Знайдемо косинус тридцяти градусів, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, і після підстановки і скорочення отримаємо арифметичний квадратний корінь з трьох поділити на два. Тангенс тридцяти градусів складаємо відповідне відношення, відношення протилежного катета до прилеглого і дорівнює одиниця поділити на арифметичний квадратний корінь з трьох. І котангенс тридцяти градусів дорівнює арифметичний квадратний корінь з трьох. Величина кута А дорівнює дев'яносто відняти тридцять шістдесят градусів. Знайдемо синус шістдесяти градусів. Синус шістдесяти дорівнює косинусу тридцяти градусів, синус альфа дорівнює косинус дев'яносто мінус альфа і дорівнює арифметичний квадратний корінь з трьох поділити на два. Косинус шістдесяти градусів дорівнює синусу тридцяти дорівнює одна друга. Тангенс шістдесяти градусів дорівнює котангенс тридцяти градусів дорівнює арифметичний квадратний корінь з трьох і котангенс шістдесяти градусів дорівнює тангенсу тридцяти градусів і дорівнює одиниця поділити на арифметичний квадратний корінь із трьох. Розглянемо рівнобедрений прямокутний трикутник, у ньому гострі кути дорівнюють сорок п'ять градусів. Позначимо катети А, з теореми Піфагора знайдемо гіпотенузу дорівнює А коренів з двох і знайдемо синус кута сорок п'ять градусів. Отримаємо корінь з два поділити на два. Косинус сорока п'яти градусів дорівнює синус дев'яносто відняти сорок п'ять, тобто дорівнює синусу сорока п'яти градусів дорівнює корінь з два на два. Тангенс сорока п'яти градусів – це є відношення протилежного катета до прилеглого катета і дорівнює одиниці. І котангенс сорока п'яти градусів дорівнює тангенсу дев'яносто відняти сорок п'ять, тобто тангенсу сорока п'яти градусів і дорівнює одиниці. Запишемо знайдені результати в таблиці і будемо використовувати їх при розв'язуванні задач. Наприклад, знайти кути альфа і бета трикутників, зображених на малюнку.
Косинус кута альфа відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отримаємо корінь з два поділити на два. Та як кут альфа є гострий, можемо його знайти за таблицею величина кута альфа дорівнює сорок п'ять градусів. Другий гострий кут, відповідно, буде дорівнювати дев'яносто відняти альфа, дорівнює куту альфа і дорівнює сорок п'ять градусів. На другому малюнку маємо два катети, можемо знайти тангенс кута альфа, це відношення протилежного катета до прилеглого, дорівнює арифметичний квадратний корінь з трьох. Та як кут гострий, за таблицею знайдемо величину кута альфа дорівнює шістдесят градусів. Другий гострий кут дорівнює дев'яносто відняти шістдесят дорівнює тридцять градусів. На малюнку дано проекції катетів на гіпотенузу. Можемо знайти висоту трикутника B H. Висота, пам'ятаємо, є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. Значення висоти дорівнює п'ять коренів з трьох. Із прямокутного трикутника B H A можна визначити тангенс кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого катета і дорівнює арифметичний квадратний корінь з трьох поділити на три. Це одиниця поділити на арифметичний квадратний корінь з трьох. За таблицею знайдемо величину кута альфа. Альфа дорівнює тридцять градусів. Другий гострий кут дорівнює дев'яносто відняти альфа дорівнює шістдесят градусів. Виведемо співвідношення між тригонометричними функціями одного кута. Маємо значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса кута. Запишемо для прямокутного трикутника теорему Піфагора. Обидві частини рівності поділимо на c квадрат. Отримаємо ось таку рівність: А поділити на c – це є синус кута альфа, Б поділити на c – косинус кута альфа. І отримаємо основну тригонометричну тотожність: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тангенс альфа – це є А поділити на Б, чисельник і знаменник дробу поділимо на С, А поділити на С – це є синус альфа, і Б поділити на С – це є косинус альфа. Аналогічно знайдемо котангенс альфа, отримаємо косинус альфа поділити на синус альфа. Варто запам'ятати отримані формули. Тангенс альфа і котангенс альфа є взаємно оберненими, тому їх добуток дорівнює одиниці. Перепишемо основну тригонометричну тотожність, поділимо обидві частини рівності на косинус квадрат альфа. Отримаємо ось таку рівність. Синус альфа поділити на косинус альфа – це є тангенс альфа, тому отримаємо формулу тангенс квадрат альфа плюс одиниця дорівнює одиниця поділити на косинус квадрат альфа.
Якщо обидві частини основної тригонометричної тотожності поділити на синус квадрат альфа, отримаємо ось таку формулу: котангенс квадрат альфа плюс одиниця дорівнює одиниця поділити на синус квадрат альфа. Відомо, що синус кута альфа дорівнює три п'ятих, знайти значення косинуса кута альфа, тангенса альфа і котангенса альфа. Скористаємося основною тригонометричною тотожністю, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, знайдемо косинус альфа і підставимо відповідне значення синуса альфа і отримаємо чотири п'ятих. Тангенс альфа – це відношення синуса кута до косинуса даного кута. Підставимо відповідне значення, отримаємо три четвертих. Функція котангенс є оберненою до тангенса, тобто котангенс альфа дорівнює чотири третіх, одна ціла одна третя. Нехай відомо тангенс кута альфа дорівнює п'ять, знайти значення косинуса, синуса і котангенса кута альфа. Знайдемо котангенс альфа, це є одиниця поділити на тангенс альфа дорівнює одна п'ята. Запишемо формулу, яка пов'язує функцію тангенс і косинус кута. Знайдемо косинус альфа. Після підстановки відповідного значення тангенса кута отримаємо одиниця поділити на арифметичний квадратний корінь із двадцяти шести. Із формули тангенс альфа дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа, знайдемо синус альфа дорівнює тангенс альфа помножити на косинус альфа, підставимо відповідні значення і отримаємо п'ять поділити на арифметичний квадратний корінь із двадцяти шести. Чи існує кут, косинус якого дорівнює нуль цілих сім десятих, а синус дорівнює нуль цілих три десятих. Скористаємося основною тригонометричною тотожністю. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа повинен дорівнювати одиниці. При підстановці отримаємо значення, яке не дорівнює одиниці, отже, такого кута не існує. Спростити вираз. Перепишемо вираз А, синус квадрат х винесемо за дужки. В дужках отримаємо одиниця плюс тангенс квадрат х. Це дорівнює одиниця поділити на косинус квадрат х, синус квадрат х поділити на косинус квадрат х. Можемо записати як частку до квадрату, синус х поділити на косинус х це є тангенс х, і до квадрату отримаємо тангенс квадрат х. Перепишемо приклад Б. Можна розкласти різницю квадратів, це добуток різниці виразів на їх суму. Косинус квадрат х плюс синус квадрат х дорівнює одиниці, отримуємо косинус квадрат х відняти синус квадрат х і додаємо одиницю. один відняти синус квадрат х це є косинус квадрат х, і косинус квадрат х плюс косинус квадрат х два косинус квадрат х. Перепишемо вираз В. Котангенс дев'яносто градусів відняти х це є тангенс х, і тангенс х помножимо на котангенс х, добуток дорівнює одиниці. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!